Сьогодні станемо свідками дуже цікавої зустрічі. Стандарт зараз був. І треба буде повторити ще один кутовий. Майданчику проходить передача, ще передача. Можна пробувати, шукати цей момент. Нема акцентованого удару, а зате в нас є можливість познайомитися. Отже, ЦСКА вже точно залишається бронзовим призером в першої частини нашого чемпіонату Даймонд Ліги ХФЛ 2025 року. Удар з дальньої відстані поруч зі стійкою. 5 матчів виграла. Тобто в формі зараз гра, команда в накаті йде. У Old Boys ситуація трохи гірша, 3 перемоги, одна нічия, одна поразка. Ось такі трохи невеличкі хоча. Зараз вихід віч-навіч, удар, м'яч у сітці воріт. На центр показує головний арбітр, ЦСКА забиває. Силами 11-го номера Берестяна Рости. 5 матчів виграла. Тобто в формі зараз гра, команда в накаті йде. У Old Boys ситуація трохи гірша, 3 перемоги, одна нічия, одна поразка. Штрафний майданчик. Там небагато гравців, троє тільки що. От, навіс на дальню туди стійку. Воротар чудово діє, воротар команди Old Boys. Ну що ж, подивимося, як складеться гра сьогодні для нього і загалом для команди ЦСКА. Зараз непоганий момент. По центру воріт можна пробивати прямо у воротаря. Хороший епізод зараз. Небагато лонгболів. От зараз тільки сказав, що небагато, як іде закидання Берестян. Можна в центр скидати, так і є. А от непогане закидання Середа Мануйлов на ударній позиції. Буде пробивати і пробиває м'яч у сітці воріт. Подвоє перевагу команди ЦСКА. В даному епізоді Олександр Середа Мануйлов. Небагато лонгболів. От зараз тільки сказав, що небагато, як іде закидання Берестян. Можна в центр скидати, так.
Стандарт, Якубець, подача, непогана подача! Не встиг ніхто там всунути ногу для того, щоб віддає, втрата. Небезпечна втрата в небезпечній зоні, не на місцях, захисники зараз. Можна наказувати м'яч в сітці воріт. 21 номер команди ЦСКА реалізує. Віддає, втрата. Небезпечна втрата в небезпечній зоні, не на місцях. Виходить такі красиві фінти. Хвилинами раніше. Знову закидання, середа, Мануйлов. Хто буде перший? Воротар втрачає, помиляється. Мануйлов, порожні ворота. І невдала така передача, трошки не туди, Ростислав каже, Ростислав надав трохи раніше, про те, що в останніх 5 матчах команда ЦСКА здобула максимум. Зараз перехоплення, середа, Мануйлов. Непогана передача на Берестяна. Берестян перед воротами 1-1, і м'яч залітає в ворота. Дубль робить Ростислав Берестян. Є загальний рахунок 4-0 в першому таймі. Це вже надав трохи раніше про те, що в останніх 5 матчах команда ЦСКА здобула максимум. Зараз перехоплення, середа, Мануйлов. Ну да, ну плюс-мінус, звісно, там з перевагою ЦСКА, але ж не з такою. І все зводиться до того, хто менше зробить помилок. А зараз подивіться, який забіг зараз у гравця ЦСКА, і що ж він буде бити по воротах? І б'є, і м'яч в сітці воріт! Чудовий прохід від 13-го номера команди ЦСКА Ковальова Дмитра. Ну да, ну плюс-мінус, звісно, там з перевагою ЦСКА, але ж не з такою. І все зводиться до того, хто менше зробить помилок. А зараз подивіться, який забіг зараз.
Непоганий зараз обіграш. І вже в штрафному майданчику воротар виходить, забирає м'яч до рук. Хто у воротах, до речі, друзі, напишіть в коментарях, бо в мене наче костюм тільки там якихось там супершвидкостей. Ми не бачимо Середа Мануйлов в штрафному майданчику під право, мабуть. Ні, намагався обіграти опонента, не вдалося це, але недалеко вибиває м'яч. Захисник і удар! Забирає воротар м'яч до своїх рук. Не дуже вдало зараз відіграли захисники. Розіграли Old Boys в штрафному майданчику. Непоганий розіграш, удар! Воротар якимось дивом відбиває м'яч зараз. Але атака не закінчена. Удар ще один. Там, де якісь... Довго. Довго з м'ячем був Якубець. Втрачає він. Подача! Середа Мануйлов. Скидка грудьми. І ще ставить під удар. Є удар, але поруч зі стійкою летить м'яч після удару Мартиновського. І чим сподобався цей епізод, це тим, Мануйлов зараз лівим флангом. Сам полізе. Ні, через центр. Направо нема переведення. А ось тут можна таку м'якеньку передачу віддати. І вже на ударній позиції. Мартиновський удар повз воротаря. Закручений такий дуже гарний удар від Миколи Мартиновського, який робить рахунок в нашій грі. 6 Мануйлов зараз лівим флангом. Сам полізе. Ні, через центр. Направо нема переведення. А ось тут можна таку м'якеньку передачу віддати і вже на ударній. Передумови для цього існують. Моментів багато створила, якби трошки більше, можливо, фарту якогось було. Тут положення поза грою буде. Трошки більше фарту, якби було у Old Boys, то можна було б розраховувати на якийсь результат цій грі. На жаль, сьогодні робити вертикальним. От зараз, можливо, пройде ця передача. І так і є, вона проходить. Соколенко на Середу Мануйлову, але не там захисники саме Дмитренко Ярослав, знову ж таки. Ну, мабуть, не, якщо не помиляюсь. Це така стійка, що має бути бити по воротах з такої відстані. Ну, дивимось. Удар! Поруч зі стійкою. Так, це був саме Якубець. Активно діє. Дивимося подачу.
Висока подача. І воротар чудово грає на виході. Але там положення кидання за бокової. І падіння, і точка. Якось дуже просто все це виглядало, да? Розбіг. Удар, м'яч в сітці воріт. 7-0. 7-0. Такий рахунок наразі у нас. Розбіг. Але втрата знову. А тут порушення правил. На жовту десь, да? Червона картка. Пряма червона картка для четвертого номера команди ЦСКА. Знайшов я його, це Гузовський Ілля. Ну тут не точно, Стамбуляк там відбирає, але знову ж таки м'яч дуже швидко опиняється в ногах у білих. Да? І удар з дальньої відстані! Ковальов Дмитро пробиває. Повз ворота. І знову втрата. І порожні ворота практично Берестян забиває, робить хет-трик Ростислав Берестян. Втрата в такій небезпечній зоні, ну вже не дограють із суперниками Old Boys. І знову втрата. Соколянський. Нема порушення проти нього? Ні, є порушення. І дає фінальний свисток головний арбітр. Друзі, дякую, що були знову з нами сьогодні. Вітаємо команду ЦСКА з перемогою. Old Boys не опускати голову. І